Всім привіт! З вами Анна Соцька і ви слухаєте епізод подкасту «Східна грань». Тут ми разом з нашими гостями розповідаємо про можливості відновлення громад Донеччини та Луганщини, які постраждали через російську агресію. Ділимось історіями людей та їх думками. А перед початком подкасту пропонуємо вам взяти участь у анонімному опитуванні, яке знаходиться в описі під відео, щодо того, чи готові особисто ви долучитись до процесу відновлення. Цей випуск буде про Горлівку. Місто поблизу Донецька, яке росіяни захопили ще у чотирнадцятому році. Деякі міста Донецької та Луганської областей окуповані з дві тисячі чотирнадцятого, а деякі з двадцять другого року, тому це можуть бути складними регіонами для реінтеграції. Володимир Зеленський казав, може так статися, що ці території ми повернемо раніше, ніж цих людей. Наприклад, якщо ми говоримо про Донбас, то люди живуть там десять років, але водночас не там. Вони живуть в іншому просторі, і це довгий процес. Люди на тих територіях не в контексті України. Вони живуть у іншій реальності, яку їм транслює Росія. Також змінилась демографічна ситуація, адже багато людей виїхали зі сходу України. Цей фактор впливає на економічне становище регіону. Тому одразу виникає запитання, а чи доречно говорити про відновлення цього міста? Про це ми вирішили запитати Олену Склярову, місцеву мешканку Горлівки, яка виїхала з міста після початку бойових дій, та Анастасію Яремчук, представницю бізнесу, яка народилась та прожила у Горлівці до сімнадцяти років. Вони відновлювали свої життя після початку російсько-української війни. Олена розповідає, що треба говорити про відновлення Горлівки та будувати плани стосовно цього.
Ну, я розумію, що ми не звільнимо територію прямо завтра, але якісь напрацювання все одно мають бути, щоб їх удосконалювати. І коли вже ми переможемо і будемо займатися відбудовою, щоб мати з чого обрати, тобто з яких планів і з усього іншого. Ну і чим більше ми про таке будемо думати, тим більше буде нових ідей крутих, які справді зможуть допомогти відновити в усіх сенсах схід.
Анастасія Яремчук вважає, що доречно думати, як відновити міста України, у яких ми живемо тут і зараз. Вона каже, що перш за все потрібно думати, як підтримати вцілілі міста. Також потрібно, аби функціонувала промисловість.
Будь-яке місто потребує е, у відновленні це робоча промисловість, робочі місця і е, поповнення бюджету. Це я можу сказати точно.
Обов'язково другим пунктом повинно бути це охорона здоров'я налагоджена і налагоджена освіта. Це три, три кити, на яких можна будувати будь-яке відновлення.
На законодавчому рівні приймали закони щодо відновлення деокупованих територій. Наприклад, тридцятого грудня дві тисячі двадцять другого року Кабінет міністрів України затвердив план дій з відновлення деокупованих територій. У цьому документі визначають механізм та план відновлення діяльності української влади у цих областях. Наступну постанову ухвалили у травні двадцять третього року щодо реінтеграції. Про підготовку до дій зі стабілізації ситуації на деокупованих територіях Донецької та Луганської областей та їх реінтеграції. Ця постанова передбачає, що військові адміністрації створюватимуть координаційні ради, які готуватимуть комплексні плани реінтеграції та відновлення деокупованих територій. З представником такої ради Денисом Бігуновим ми спілкувались у випуску про Слов'янськ. Після звільнення Горлівки треба буде відновити довіру місцевих мешканців, які десять років перебували під впливом ворожої пропаганди. Треба працювати над відновленням української системи управління, створенням умов для інтеграції наших українських територій після років окупації, активізувати економіку та стимулювати людей до повернення та відновлення нового, мирного життя у вільній і незалежній Україні. Анастасія народилась у Горлівці, там пройшло її дитинство. Зараз там не залишилось її рідних та близьких. Всією родиною вони виїхали з Горлівки у дві тисячі чотирнадцятому році, двадцять восьмого липня. Гостя розповідає, що тоді були обстріли, і їм довелось швидко виїжджати. Вони думали, що це буде два-три тижні, але це переросло в десять років. Відновлення життя Анастасії почалось у Краматорську, де вона закінчила навчання та працює досі лікарем.
Потім вже так, в Дружківку я переїхала, коли, коли у мене було майже два роки життя нового, вже як лікаря молодого в Краматорську. Які програми саме? Переселенчеські допомогу я не отримую зараз, тому що в мене є власне житло. Колись так від, отримувала, але, скажімо так, це допомога, так, це важливо дуже, але якщо ти втрачаєш все, то це, скажімо так, якщо ти не працюєш, то на цю допомогу ти не виживеш.
Олена переїхала у Чернівці у вересні дві тисячі чотирнадцятого року. Вона розповідає, що жили вони у родичів. Мама швидко знайшла роботу, а сама дівчина пішла до школи. З дві тисячі чотирнадцятого року багато В П О отримували допомогу від держави та різних організацій. Сім'ї Олени також допомагали, коли вони потрапили до Чернівців, отримували певні виплати.
Ну, я пам'ятаю, перші місяці мама ходила якусь гуманітарку, отримувала на Заньковецької. От. Ем, але потім якось, ну, ми вирішили, що нам це не дуже таке потрібно. В школі опікувались, там були навіть якісь безкоштовні обіди чи що. Але я вічно однокласникам це віддавала. Був безкоштовний проїзд, до речі, у мене в школі. Я пам'ятаю, у мене був такий проїзний. Вот. Ну, в університеті, до речі, у мене була соціальна стипендія. Тобто, якщо я не попадала на академічну, мені давали соціальну.
У дві тисячі чотирнадцятому році, як і більшості міст Донеччини та Луганщини, починаються сплановані сепаратистські рухи, спрямовані на антиукраїнську діяльність. чотирнадцятого квітня близько ста проросійсько налаштованих сепаратистів захопили будівлю міського управління міліції Горлівки. Вони змінили прапор України на російський на будівлі. На бік окупантів стала частина горлівської міліції. Станом на зараз Горлівка досі перебуває під окупацією. Проте сили оборони не припиняють спосіб відновити контроль території на цьому напрямку. У січні дві тисячі чотирнадцятого року наші захисники зайняли російські позиції біля міста, які окупанти контролювали багато років. Олена Склярова до чотирнадцятого року прожила у Горлівці все життя, ходила там у школу, вчилась, мала друзів та жила звичним життям п'ятнадцятирічного підлітка. Однак все змінила війна, яку розпочали росіяни десять років тому. Коли окупували Горлівку, багато людей почало виїжджати, не бажаючи жити під російським прапором та бути у потенційній небезпеці через обстріли міста, внаслідок яких були поранені та загиблі. У чотирнадцятому році прес-центр АТО повідомляв, що бандити обстрілюють житлові квартали Горлівки з мінометів та градів, аби дискредитувати українське військо та залякати мирне населення. Цим терористи прагнуть досягти додаткового набору до лав бандформувань мешканців Горлівки, зазначили в АТО. Олена каже, що пам'ятає початки мітингів у місті, але до останнього не вірила, що почнеться війна. Вони прийняли рішення виїхати з міста і зробили це власними силами.
То ми в Горлівці шукали людину, яка зможе нас вивезти, яка довезе нас до Харкова. І вже, ну, тобто ми не їхали у якихось таких коридорах чи з іншими людьми. Тобто ми знайшли таксиста, він сказав, що добре, я вас вивезу, ми раненько зустрілись з ним, і він нас почав вивозити, ми пройшли там блокпости ДНРівські, потім наші блокпости пройшли, а потім, я пам'ятаю, перше місто, у якому ми зупинились, ну тоді ще він називався Артемівськ, тобто Бахмут. І я пам'ятаю, що це, ну, місто, у якому вперше в мене телефон почав нормально працювати, у якому мені прийшли нормальне повідомлення, нормально працював інтернет, і я така, ого, ну тут, власне, до Горлівки, ну, майже нічого їхати. І настільки величезна різниця в тому, що там обстріли, все таке сіре, зв'язку нема, нічого немає, і тут ти приїжджаєш у Бахмут, ну, тоді Артемівський, тут є все.
Окрім того, що Анастасія працює лікарем-рентгенологом, вона разом з чоловіком відкрили власний бізнес під час Великої війни. Вона розповідає, що виникла ідея, бо був попит, адже у містах залишились чоловіки та військові, яким знадобляться гігієнічні послуги. Вони можуть працювати у надзвичайних ситуаціях, адже їх перукарні автономні у плані водопостачання.
Це справа називається «Шерлок». Це мережа перукарень у двох містах на даний час, це Дружківка і Костянтинівка. І третє місто – це місто Харків. Але ми функціонуємо там тільки шість днів на даний час. Намагаємось розвиватися.
Анастасія каже, що основний меседж – це перш за все потрібно поповнювати бюджет і країни, і свого міста. Попри ризики і те, що ведуть бізнес у прифронтових містах, вирішили розвиватись. Окрім мережі перукарень, відкрили першу кав'ярню.
Тому чотири місяці назад, по тому ми вже відкрили першу нашу кав'ярню «Кава з собою», невеличку кава-точка, це кава від Шерлока.
Анастасія разом з чоловіком відкривали за власний кошт. Працівники служби центру зайнятості підказали, що є така грантова програма «Є портал» на порталі «Дія».
Чоловік зміг отримати грант на розвиток перукарні, а я на розвиток кав'ярні.
Багато людей, виїжджаючи з окупованого міста, продовжують підтримувати контакти з тими, хто залишився там з певних причин. Олена знає, як живуть люди у Горлівці з власних джерел і що там відбувається.
Знаєш, коли людина в селі або там в якійсь сільській місцевості, то у людей є колодязь, або там ще щось таке, то їм легше. А коли в місті, то... Ну, я знаю, що там організовуються підвози води, але знову ж таки, якщо там, наприклад, сім'я, мама, тато, двоє дітей, то цей підвоз води, він геть не спасе. Або там, наприклад, ну, я бачила відео, як у Донецьку вода йде дуже брудна, прям дуже брудна. От, ну, не знаю навіть. Знаю, що там в якісь дні йде вода, але попереджають їх, у які дні буде вода, там у які години вона буде. Жахлива обстановка, там постійні обстріли. Просто я дивлюсь в інтернеті, заходжу на всі ці пабліки, щоб бути трохи в курсі того, що там відбувається. Ну, там постійні обстріли, ну, тобто це немає спокійного дня.
Російські загарбники на окупованих територіях намагаються роздавати російські паспорти. У нас був епізод про відновлення Луганщини, де нам розповіли про те, що без російського паспорта там важко обійтись, бо можуть зупиняти на блокпостах та перевіряти його наявність.
Я чула, що там вимагають, щоб вони були, що без цього не можна ні в лікарню, там, нікуди, тобто людей змушують їх брати.
Олена каже, що спілкувалася зі своєю однокласницею, яка знаходиться там, але коли почалось повномасштабне вторгнення, не змогла виїхати з міста.
І я їй кажу, а ти хочеш кудись виїхати? Вона каже, та, та, але у мене немає можливості переїхати до тебе в Чернівці, бо у мене немає українського паспорту. Коли була можливість там звідти виїхати, то мама її не дуже хотіла чи щось таке. От, і у неї був тільки російський паспорт. І навіть якби вона хотіла сюди приїхати, тепер це, ну, проблематично.
На окупованих територіях панують різні настрої серед місцевого населення. Там є як проросійсько налаштовані жителі, які вірять Соловйову, підтримують дії Путіна, як і ті, хто чекає на повернення України. Там також розгорнули партизанські рухи, наприклад, «Жовта стрічка», які залишають українську символіку та публікують це у соціальних мережах.
Складно, ну, казати, бо ті, хто чекають, вони точно цього не можуть афішувати. Ну, ми розуміємо, що з ними може бути. Наприклад, як у чотирнадцятому Володимира Рибака, за те, що він зняв прапор, вбили.
Після перемоги та звільнення території України від російської навали потрібно пройти довгий шлях відновлення, не лише відбудувати понівечені російськими ракетами будинки, а й займатися реінтеграцією людей, поверненням тих, хто жив у російській окупації десять років у контекст України, та тих, хто цей час жив у інших містах країни. Для цього потрібно будуть руки, ідеї та ресурс на їх втілення.
Ну, оскільки я філолог, напевно, я би робила якісь мовні курси. Але Але, ну, треба показувати. До речі, знаєш, є такий стереотип, що українська література, вона дуже така плаксива, прям така нецікава. І я б думаю, що треба було б зробити, знаєш, типу читанок, ну, як роблять в Роголівна робить там і інші. От, але показати, що в нас взагалі-то вся література класна. Просто те, що обирають в школі, ну, то, то питання вже до шкільної програми. Але треба показати, що в нас є класні речі. Є те, чим можна пишатись, так само, як і музика. Якщо раніше, ну, коли тільки починали всі переходити на українську мову, то всі казали, що української музики нормальної немає. А зараз? Ну, а зараз, дивіться, як ми рвемо Євробачення вже котрий рік поспіль. Тобто це такі речі. Ну, і ще я би, напевно, проводила якісь розмови з людьми, ну, просто говорити, там, розповідати, можливо, якісь екскурсії в Чернівці, там, з Горлівки ще, і щоб вони побачили тут, що все класно. Тут е, люди не налаштовані проти них.
Також Олена підтримує військових.
Е, я доєднуюсь до допомоги, і з жовтня дві тисячі двадцять третього року я почала ходити на факультет педагогіки, психології та соціальної роботи і приєднуватись до плетіння маскувальних сіток, тобто до діяльності сіткового батальйону. Я постійно роблю збори на матеріали для маскувальних сіток. І я пам'ятаю, що у жовтні я була така натхненна цим. Я зробила розіграш фотосесії, і я назбирала десять тисяч за тиждень, тобто для матеріалів. Та. Ну і зараз у мене є збори, але вони трохи тяжко йдуть, як у всіх. Та, але ну, вони є, і я продовжую це робити.
Анастасія каже, що якщо ми вже залишились, то повинні розвивати свій регіон і робити його красивішим, підтримувати економіку країни, армію та соціальну сферу.
Стосовно соціальної сфери, так, у нас працюють і переселенці, і люди з інвалідністю, і багатодітні батьки з шістьма дітьми. І є таке. Тому це не тільки ж ми працюємо для себе, це розвиток і робочих місць для населення. І це дуже важливо.
Дехто з В П О кажуть, що хочуть повертатись додому після звільнення міст та громад від росіян. Але є люди, які хочуть залишитись на новому місці та не хочуть повертатись. Дівчина з п'ятнадцяти років жила у Чернівцях, закінчила тут навчання, знайшла нових друзів, але, можливо, вона все ще сумує за своїм першим домом.
З одного боку, я хочу приїхати додому, бо, ну, все ж таки я там народилась, жила, вчилась. Але я б не хотіла там, ну, не те, що жити, просто Чернівці стали мені ближчими. В Чернівцях я вже сформувалася як особистість, ну, тобто я тут вже сформована людина.
У Дружківці Анастасія вже налагодила життя та бізнес. Ми вирішили поцікавитись, чи планує вона повертатись у Горлівку.
На даний час я можу сказати, єдине, чого б мені хотілося, коли буде мир, це показати своїм дітям, де я жила, де я народилась, де росли мої батьки. Дуже б хотілося забрати старі фотографії. Це дуже цінна річ, яка, якої мені не вистачає, щоб я хотіла дійсно повернути. Але я, скажімо так, я достатньо жорстка людина, і я можу сказати, що я насолоджуюсь тим життям, яке в мене є зараз.
Ми віримо у те, що одного дня ми почуємо такі бажані для себе слова. Війна закінчилась, ми перемогли. Після деокупації нам доведеться займатися відновленням, щоб міста стали придатними для життя. Ми завершуємо наш випуск «Східна грань». Нагадуємо вам взяти участь у опитуванні, яке є анонімним. Наступним буде епізод про місто, на гербі якого зображені лелеки. Як завжди, ваші здогадки залишайте у коментарях. Рекомендуємо прослухати наші попередні випуски, а щоб не пропустити нові, підписуйтесь на наш канал на YouTube. Окрім того, подкаст виходить на Spotify та Apple Podcast. Почуємось!